Поїхали! Стой! Давай! Так! Маленько, малесенько. Все, помалу встали і пішли, пішли, пішли.
Розвернутися в бойовий порядок.
Граблі! Попереду машини, вперед чи скоріше. Макс, по носу машини, щоб ви бачили друг друга. Помаленьку, помаленьку, Стас. Тільки їдеш, їдеш. Давай, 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 движемося. Раз. Контакт! Лівий фланг вперед! Пройшли, сіли! Правий! Пройшли п'ять-шість метрів, сіли! Пройшли, сіли! Все, раз сіли! Лівий вперед! Оп, сіли! Правий вперед!
Сіли! Давай до машини, Макс. До машини! Раз сіли! Крайній побійшов! Раз вистроїлись за машиною. Машина движеться, ви за нею помаленьку движетесь. Стас, відкривай, стой. Все. Броня! Куда? Ти стоїш перший, ти зайдеш останній. Крайній пішов. А тепер ви. Чиш? Закривай. Так називається фільм «Поганяй їх».